Хочу продемонструвати чорні ремінці, які в нас є в наявності, світловідбиваючі для ваших сумочок. Є просто звичайний чорний з світловідбиваючими ниточками вплетений. Є ремінець із такою полосочкою світловідбиваючою. Купила дорогий телефон для того, щоб попробувати демонструвати ці відтінки. Їх, бачите, не дуже гарно передає. Тут у нас, ага, отак трішки видніше, неоновий рожевий, насправді я бачу, а тут помаранчевий, але вони відсвічують так, що вони майже однакового кольору. Просто помаранчевий виглядає на камері більш якось е, насичено. Але насправді цей більш яскравіший, неоновий, важко передати його. І є ось такий чорний, він з двох сторін світловідбиваючий. На яку б сторону він не повернувся, все одно буде працювати. І є ось такий красивий з фіолетовою серединкою. Ви можете замовити будь-який чорний ремінець у нас і носити. Головне, прикрашайте свої сумочки додатковими світловідбивачами.